Існує думка, що дарчу легше оскаржити, ніж купівлю-продаж. Але якщо ми записуємо це відео, значить, все не так просто. Зараз я розкажу, як і коли ви можете оскаржити дарчу, а головне, в яких випадках краще взагалі не використовувати договір дарування. Підписуйтесь на канал, якщо ці питання є для вас актуальними. Договір дарування, або, як кажуть в народі, дарча, це документ, завірений нотаріусом, де вказано, що вам у подарунок, тобто безкоштовно або за інших умов, переходить у володіння якась річ або нерухомість. Це можуть бути як квартира чи земля, так і фізичні предмети, наприклад, картина чи машина. Важливо розуміти, якщо дарча вже оформлена, скасувати її не так просто. В нашій практиці часто бувають випадки, коли, наприклад, батьки дарують своїй дитині квартиру, а потім хочуть скасувати цю дарчу, бо дитина перестала допомагати, чи вони сильно посварилися, або ж у батьків змінилася фінансова ситуація. Так от, жодна з цих причин не дозволить вам скасувати дарування. В яких випадках можна скасувати дарчу? Є лише три випадки, коли дарувальник може вимагати назад свій подарунок. Перший. Вам подарували нерухомість, а ви навмисно вчиняєте злочин проти дарувальника або його близьких родичів. Наприклад, проти його чоловіка чи дружини, батьків і дітей. Цей злочин може стосуватися життя, здоров'я або майна дарувальника. Другий. Ви створюєте загрозу для цього майна, а воно несе якусь велику нематеріальну цінність для дарувальника. Наприклад, вам подарували картину ручної роботи. Людина сама її намалювала, витратила час, вклала душу, тому вона несе особливу нематеріальну, а скорше сенсову цінність для неї. А ви взяли і виставили цю картину на OLX чи на вулицю на загальний огляд, де її можуть навіть вкрасти. В такому випадку дарувальник реально може скасувати свою дарчу і вимагати подарунок назад. У випадку з даруванням квартири складно уявити ситуацію, коли квартира має якусь особливу нематеріальну цінність, а ви прям спеціально створюєте загрозу для неї. Ну, наприклад, регулярно підпалюєте її. Третій випадок трохи схожий на попередній, але більше стосується питання нерухомості. Це якщо вам подарували річ, яка має культурну цінність, але є ризик її знищення або пошкодження через ваше недбале ставлення. Наприклад, якщо вам подарували квартиру, яка є об'єктом історичної культурної спадщини, а ви не дбаєте про неї належним чином, наприклад, не робите ремонт. Як бачите, існує не так вже й багато причин, через які дійсно можна скасувати дарчу.
Тому, перш ніж щось віддати задарма, подумайте тричі. Чому досі існує думка, що дарчу простіше оскаржити, ніж купівлю-продаж? Є таке поняття, як добросовісний набувач. Це випадки, коли людина передає вам майно, не маючи на це прав, але ви не знаєте про це. Наприклад, я купила у нашого оператора квартиру, потім я нібито подарувала її вам, але виявилося, що оператор пішов до суду і скасував нашу угоду. І не важливо чому. Важливо тільки те, що у мене не було права власності на квартиру і я не могла передати її вам. А це означає, що рано чи пізно ця проблема дійде і до вас. Але тут є важливий нюанс. В такій ситуації ви добросовісний набувач, бо ви не знали, що мою угоду скасовано, що я не мала права передавати вам квартиру і що ви точно не знали, що в майбутньому будете мати з цим проблеми. Так от, тільки в цій ситуації буде велика різниця між тим, купили ви майно за гроші чи отримали його безкоштовно за дарчою. Розглянемо обидва варіанти. Ви заплатили за майно, а потім з'ясувалося, що продавець не мав права його продавати, тоді справжній власник може вимагати повернення цього майна. Він може зробити це лише в трьох випадках. Перший – якщо майно було втрачено. Наприклад, якщо хтось загубив годинник, а ви його знайшли, він має право вимагати його назад. Другий випадок – якщо це майно було вкрадено у першого власника. І третій випадок – якщо це майно вибуло з володіння першого власника будь-яким іншим чином, але проти його волі. Ви отримали майно безкоштовно за дарчою від людини, яка насправді не мала права передавати його вам. Тоді перший власник цього майна може вимагати його назад. Отже, лише в цих дивних і заплутаних схемах, коли є добросовісний набувач, дійсно простіше оскаржити дарчу, ніж договір купівлі-продажу. Давайте зафіксуємо, в яких випадках краще не використовувати дарчу, а оформити договір купівлі-продажу. Ви не знаєте всю історію конкретного майна чи нерухомості, не знаєте людину, яка передає вам цю нерухомість, не знаєте, які проблеми чи суди були чи можуть бути з цією квартирою. Насправді дуже складно розібратися в цих нюансах самостійно, тому краще укладати угоду разом з юристами, щоб ви точно розуміли, що відбувається, які права ви маєте, наскільки ви захищені і які проблеми можуть бути у вас у майбутньому. Якщо справа з дарчою чи передачею майна викликає у вас неабиякий стрес, звертайтесь до нас, ми допоможемо оформити все правильно. Всі контакти під відео.